Наступна доповідь Мизін Дмитро Олексійович, директор компанії КМС. Сучасні засоби збору та обробки геопросторових даних.
Доброго дня, шановне товариство. Ну, спочатку хотів би сказати, що важко собі уявити повнофункціональну геоінформаційну систему без геопросторових даних. А вже на протязі більш як 30 років наша компанія представляє в Україні інтереси корпорації Trimble, яка, безумовно, є одним з лідерів по розробці та виготовленню обладнання для збору та обробки геопросторових даних. Щодо безпосередньо до геопросторових даних, ми завжди стикаємося з такими питаннями, як до часу збору даних, питання по обробці даних та якості цих самих даних. Це питання вже до інженерів, колишніх студентів, до їх фахової компетенції та технічних можливостей інженера виконувати свої повноваження. Сучасна світова тенденція оперування геопросторовими даними вимагає від інженерів високого рівня кваліфікації для використання сучасних засобів вимірювальної техніки та програмного забезпечення. Використання сучасних апаратно-програмних комплексів дозволяє за короткий час збирати максимум інформації по об'єктах та розподіляти отриману інформацію по споживачах. Стандартний підхід до оперування геопросторових даних – це перший етап – збір даних, потім обробка даних і витяг інформації, розподіл потрібної інформації по споживачах. Корпорація Trimble прилагає максимум зусиль для оснащення інженера сучасними засобами збору геопросторових даних та мати потужне уніфіковане програмне забезпечення для обробки даних. Свою ідеологію корпорація Trimble Основує на принципі один інженер, різноманітні засоби збору геопросторових даних і уніфіковане програмне забезпечення для керування цими даними. Тобто, щоб на робочому місці кожного інженера був там шкаф з різними засобами вимірювальної техніки, там тахеометри, GNSS-приймачі, далекоміри, цифрові нівеліри, лазери, обладнання для фотограметрії там тощо. От, і єдине програмне забезпечення. Як за зразок, корпорація Trimble на ринку вже більш як 15 років використовує програмне забезпечення Бізнес-центр, доволі потужне програмне забезпечення для обробки даних з різних засобів вимірювальної техніки. І потім перерозподіл цих даних по загальним потребам споживачів. Програмне забезпечення також дозволяє на робочий стіл, на десктоп під'єднувати інформацію фотограметричну з БПЛА, з лазерних мобільних або стаціонарних сканерів. Як приклад, можу навести апаратно-програмний комплекс, розроблений корпорацією Trimble. Це комплекс серії MX, який представлений багатьма чотирма моделями. Даний комплекс дозволяє за короткий проміжуток часу зібрати максимум інформації по об'єктах, і потім їх використовувати згідно потреб користувача. Даний комплекс оснащений фотограметричними елементами, двома лазерними профілографами, GNSS-системою, включно з інерційною системою та датчиками швидкості. Даний комплекс дозволяє за короткий час, а це приблизно можна порівняти збір даних в залежності від точності моделі, яка потрібна користувачу, за там якусь годину зібрати від 30 до 80 кілометрів погону інформації про дорожній стан, там, про будівлі.
Вся інформація, яка накопичується за доволі короткий проміжуток часу по збору, може в подальшому бути рознесена по різним шарам. Наприклад, можна окремо виділити шар по стовпах, наприклад, вдоль дороги, по дорожніх знаках. Згідно бази даних, яка є у користувача, програмне забезпечення автоматично по шарах може розподілити, скажімо, стовби одного типу в іншому шарі, стовби іншого типу, також, скажімо, дорожні знаки, окремі дорожні знаки, там пішохідний перехід, там перехрестя, там тощо. Окремо можна збирати дані і ідентифікувати зелені насадження, наприклад, шар з деревами, шар з кущами, там інше. Ну і також можна отримати всю інформацію стосовно об'єктів, які попадають в полі сканування. Як один із примірів, значить, я запущу ролик, щоб мати більш уяву про систему.
Imagine a world where mobile data capture is as smooth as a Sunday drive. That's the power of the all-new Trimble MX50. It's not just a better system, it's a lightweight, easy-to-own mobile mapping solution that's completely changing the game. Installs in minutes and easily goes anywhere the road can take you. With world-class precision and total confidence. If you can see it, you can map it. Capture, process, extract, and share your data seamlessly. With intuitive workflows that keep your projects cruising at top speed and plenty of blue sky. If you're ready to take control of your data, slash work time, and leave hassles in the dust, the Trimble MX50 is right on time and ready to roll. Let's take productivity on the road.
Як я вже казав, основна ідея це даних комплексів – це мінімум часу для збору даних і максимум інформації, яку ми можемо зібрати з об'єкта. На допомогу На допомогу таким засобам збору інформації ще може бути доданий такий прилад, як роботизована скануюча трьохкоординаційна система. По суті, це три в одному. Це є високоточний, високопродуктивний роботизований тахіометр секундною кутовою точністю до 800 метрів без відбивача збір даних і з відбивачем до стандартних там 5,5 тисяч метрів. Засіб має 5 вбудованих цифрових камер. Причому зображення зуму 107 крат неінтерпольованого зображення і скануючий елемент з швидкістю 26,5 тисяч точок на секунду збор даних. Доволі потужний апаратно-програмний комплекс також дозволяє за невеликий проміжуток часу збирати теж максимум інформації. Як пример, запущу ще один ролик.
Доволі багато часу Trimble уділяє свою увагу до використання засобів збору і обробки геопросторових даних на залізниці та в метрополітені. Розроблені корпорацією Trimble засоби дозволяють вимірювати колії по головці рельс, там перевищення, все, що потрібно для підтримки путі в справному стані. Дані системи доповнені сканерами, тахіометрами або GNSS приймачами, дозволяють теж за короткий проміжуток часу зібрати максимум інформації для того, щоб прийняти в подальшому рішення. Маючи відскановану інформацію з прив'язкою до колії, можна робити прогноз по габаритам поїздів або вагонів при переміщенні. Можна отримати інформацію по довжині, по переміщенню, по боковому зміщенні або вертикальному зміщенні інформації. На цьому слайді ми бачимо відсканований тунель метрополітену. Це не в Києві. Ми бачимо, за короткий час була зібрана вся необхідна інформація, щоб отримати інформацію по бічному, по вертикальному профілі, по фактичній вісі колії, по контактної лінії, по даних по рейкам. Розроблене програмне забезпечення корпорації Trimble також враховує ГОСТи, які були прийняті ще при Радянському Союзі, але вони ще залишились. І на кінець я ще один ролик підключу.
Ну, такі системи, як в цьому ролику, вони є, вони працюють в багатьох країнах. Тобто коментувати тут нема чого. Так скажемо, треба брати і те, що вже розроблено, перевірено часом, використовувати. У нас, в принципі, це все, що я хотів би розказати стосовно додаткової інформації або якісь там питання, звертайтесь на наш інтернет-ресурс, от, або безпосередньо до наших співробітників.
Дякую. Там в чаті задають питання, чи немає у вас посилання на ці відео, щоб можна було подивитись окремо.
Посилання на ці відео, в принципі, ви можете до мене звернутись. Так, як би вам
Ну, тоді можете залишити в чаті контакт.
В чаті зараз, я ж так, в чаті.
Це не прямо зараз, от закінчите і потім напишете.
А, от тут тайп, я зрозумів зараз.
Да, ну там Віталій Лущенко вже скинув певні посилання. Ну, можливо, є інші.
Все, дякую. Да, звертайтесь до нас, це є все в Ютубі, на нашому сайті, або безпосередньо, значить, багато інформації, яка у нас є, ми готові ділитись. Та навіть те, що є у нас на фірмі, можна прийти і пощупати руками, от, подивитися, як воно працює.
Дякую. Дякую. Чи є питання до Дмитра Олексійовича? Олексій Куценко.
Так, доброго дня. В мене одне коротеньке питання. Програмне забезпечення, яке ви використовуєте, воно може так опрацьовувати дані тільки з обладнанням Trimble?
Ні, не тільки з обладнанням Trimble. В принципі, є значить, універсальні формати даних з приймачів від любого виробника. Я можу дати окрему інформацію про програмне забезпечення і ті формати, які вони підтримують. От. І ще щодо програмного забезпечення, воно має основні функції CAD-систем, GIS-систем. А якщо комусь цікаве це програмне забезпечення, то можна отримати тріал-версію і спробувати, там підійде чи не підійде для роботи.
Добре. Дякую за відповідь. Тоді я продовжу вже свої доповіді, а до вас обов'язково заїду. Дякую.
Чекаю, дякую.
Дякую. Чи є ще питання? Так, ну якщо немає, то я дякую Дмитру Олексійовичу за цікаву доповідь.